Всім привіт! Хочу поділитися з вами дуже гарним рецептом холодцю. Холодець святковий, смачний і без желатину. Ось такий він получається, прекрасно захолоняє. Там є і курятинка, є і свининка, тому желатин не потрібен. Для приготування холодцю нам потрібно ратиця свина і свиняча рулька. Нам потрібно їх підготувати спочатку до холодцю, до того, щоб його можна було зварити і щоб, як то кажуть, там не було ніяких бактерій, нічого лишнього. Ми закип'ячуємо воду, заливаємо це все діло, десь хвилин десь п'ятнадцять держимо, зливаємо воду і починаємо шкрябати. Значить, ми шкрябаємо гостреньким ножиком, обрізаємо все, що нам не потрібне, що може нам зіпсувати вкус холодця. Гарненько все обрізаємо, обчищаємо і вуаля, наші ніжки готові до е, того, щоб з них зварити холодець. Ратицю і рульку я вибирала, щоб вони були великі і м'ясні. Для холодця нам також потрібна тушка петуха, обов'язково петуха, від петуха дуже гарно захолоняє холодець. Всередині видно, що це петух, інколи ложуть голову від петуха. Додатково я купила ще грудку від куриці, для того, щоб побільше було біленького м'яса у холодцеві. Для холодця обов'язково я використовую сушений укроп. Такого аромата, як сушений укроп, свіжий укроп не дасть, тому враховуйте це. Також я беру дві здорові очищені помиті морквини, три здорові очищені помиті цибулини і обов'язково нарізаю гілочок, гілочок із фруктових дерев. Обов'язково вишня, обов'язково смородина. Морква віддасть нам золотистий колір, а гілочки – неймовірний аромат. Такого смачного холодця ви ще не їли. Обов'язково спробуйте, положіть гілочки, і ви будете в шоці. Яка смакота виходить. Сіль я обов'язково ложу на початку варки в холодну воду. І так, я беру великий чавун, враховую те, що м'ясо, коли почне закипати, воно все підніметься з піною. Тому треба брати велику ємкість. В чавуні надзвичайний холодець виходить. Дуже гарно умліває, дуже швидко умліває і дуже хорошо уварюється холодець. Тому якщо у вас є чавун, варіть в чавуні. В общем, я свої гілочки і укроп перев'язую ниточками, вкладаю на низ чугунка всі ці спеції, в общем, овочі кладу на низ, і тільки потім зверху я вкладаю свинячі ніжки і е, петушка свого ложу із грудкою. Грудку я ложу завжди, додаю, тому що, ну, щоб побільше було, значить, білого м'яса і гарно можна було викласти у тарілочки і холодець. От. Добавляю також запашний перець і лавровий лист. На, те, на ту кількість м'яса, який я кладу в холодець, з якої я варю, я кладу дві столові ложки солі, я вже знаю, скільки мені ложить, бо я його не вперше варю. Заливаю холодною водою, обов'язково холодною.
Води заливаємо тільки, щоб м'ясо покрило. Нальєте більше води, холодець не захолоне у вас. Накриваємо кришку, ставимо на великий вогонь і починаємо збирати піни, як тільки холодець закипить. Минут десять-п'ятнадцять треба стояти над холодцем, поки е, вся піна підніметься і треба буде, щоб не прозівати її. Обов'язково над ним стійте, щоб не прозівати. Це вже готовий стан холодця. Він у мене тушкувався п'ять-шість годин, тобто обов'язково треба його тушити довгенько, ну тоді і м'ясо м'якеньке. Я його тушу до того стану, поки кістка легко починає відходити від м'яса. Протягом варки я холодець не колочу, але петуха перевертаю на другу сторону. Все, холодець у нас готовий. Він тушкувався у мене на малесенькому вогні. На малесенькому вогні, для того, щоб він не дуже мутний був, а такий більш прозорий був, але наваристий. Тому я його так довго тушила. Морковку я в холодець ложу завжди. Моркву я дуже люблю, я її ложу в миски, і вона корисна разом з м'ясом їсти, корисніше м'ясо буде. Так що, ну, якщо ви не любите, його можна взагалі моркву цей викинуть просто і в тарілки не ложить, коли ви будете розкладати м'ясо. Бульйон я залишаю для відстоювання, все осяде вниз, а жир весь спливе наверх. Бульйон я залишаю на той час, поки я буду від кісточок відділяти м'ясо і розкладатиму його по тарілочках. Не довше. Кісточки гарненько відділяються від м'яса. Коли м'ясо гарненько вичахне, ми його залишимо хвилин на п'ятнадцять, щоб воно гарненько вичахло, щоб нам легко було потім руками повитягати всі ці кісточки. Викидаємо укроп і гілочки, нам більше вони не потрібні. М'ясо я вже все перебрала, кісточки всі повикидала. Морковку порізала, підготувала для розкладання в миски, біленьке м'ясо окремо, жирок, там шкурки і хрящики порізала ножиком дрібненько. І підготувала ємності, куди я буду розкладати і заливати холодець. На дно соусничків я положила свіжий натертий на тертушку часничок, для того, щоб у нас не псувався холодець, якщо вдруг він у нас затримається довгенько в холодильнику. Цей бульйон наш, він уже отстоявся. Ми бачимо зверху весь жир, він весь сплив наверх. Нам тепер буде легко його весь зняти в тарілочку. Берете велику е, зручну для вас ложку і збираєте весь жир е, обережно, щоб зібрати вам тільки сам жир, а не бульйон. Ось бульйон уже без жиру, ми весь жир уже зібрали. Жирку вийшло багатенько, як ви бачите, з петушка і з ножок. Ми його кладемо, як він вичахне повністю в холодильник, і буде нам для якоїсь каші або для тушеної картоплі можна використати. Починаємо розкладати по тарілочках наше м'ясо. Значить, спочатку я ложу, ну, все те, що було дрібненько нарізано, і потім зверху я викладаю вже м'ясо з морквою.
В тарілочки на дно я викладаю е, ці шкурки всякі, весь дріб'язок, який там в мене з жиром, із шкурками, із хрящиками, я ложу на низ. Якщо ви наверх його положите, то коли ви почнете заливати бульйон, воно у вас все наверх попіднімається, поспливає. Тому все це треба ложити на низ, на часничок, ну а зверху тоді вже і для красоти так буде е, гарніше, якщо м'ясо біленьке зверху викласти. І зручно в тому плані, що воно ж все наверх, весь жир не поспливав, тому що зверху лежатиме м'ясо, морковка, і воно все так останеться на низу холодця, навіть якщо ви багато бульйона нальєте. Я в тарілочки ложу багатенько м'яса, тому в мене завжди бульйон залишається. Тобто половина бульйона я розливаю по тарілках зверху м'яса, а половина бульйону залишається. Ви можете, звісно, взяти більше ємностей і розкладати таким чином, щоб бульйон у вас не залишався. Тобто, щоб він весь пішов на тарілки. Ну, враховуйте, що якщо ви не положите весь отой жирок і хрящики із свиної ніжки, із рульки, то при наливанні великої кількості бульйона і малої кількості цього м'яса, ну, получається, без ніжки, якщо вдруг ви одварите, а ніжку викинете, розкладете просто, ну, саме м'ясо без цих хрящиків, які дають іменно цей натуральний желатин, то воно може у вас і не захолонути, тому враховуйте це. Якщо ви вже готуєте холодець такий, ну, без желатину, то готуйте його із рулькою і вкладай, розкладайте обов'язково в миски рульку і, ну, з шкірками, з, з усім. В принципі, я купляла таку рульку, що вона не жирна, там просто ці шкурки із желатином натуральним і м'ясо багатенько було. От. Якщо ви таку рульку купите із ніжкою, то повірте, коли навіть захолоне холодець, ну, ну, воно смач, смачно виходить, і нема там такого, що там прям куски сала і несмачно получає, ну, несмачно все це виглядає, несмачно виходить. Бо я знаю, є такі артисти, які варять холодець із рулькою, з ніжкою, а потім, коли розкладають його по тарілках, розкладають саме м'ясо, заливають бульйоном, а воно, уви, може і не захолонуть, а тоді, ну, типа, чому так получилося, значить не захололо холодець. Ну, шановні, якщо ж ви вже таке видали, то, ну, повинні враховувати, що може і не захолонуть в такому випадку, тоді треба тільки желатином ложити. А якщо ж ви без желатину варите, то треба, звісно, ну, враховувати, що обов'язково треба розкладати в тарілочки і всі частини рульки, тому що вона іменно містить желатин. Ось стільки бульйону в мене залишилося. Я його, як він повністю вихолоне, у баночку вилью і в морозилку.
Дивіться, холодець просто супер получився, дуже гарненько захолонув. Дивіться, який він прозрачний, жиру зверху лишнього ніякого немає. Тобто м'яско все хорошо видно, гарненько біленьке м'ясо лежить зверху. Ну, в общем, красота, смакота. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. От, і витратив свій час для вивчення нового рецепту. Ви не пожалієте.